Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо пересаджувати кипарисовик Івоне, але основна задача наша буде не так пересадка, як формування ґрунтосуміші саме для таких от рослин, як ви бачите зараз на картинці, в маленьких дев'ятках, да, в великих мультиплатах, для того, щоб дійсно ця рослина росла гарно і радувала вас, і дійсно почувалась дуже добре. Кипарисовик Івоне дуже гарна рослина, я думаю, що ви самі бачите вже. У мене вони досить великі і точно потребують пересадки, просто не було часу, і тому хочу зараз з вами трошечки поговорити про те, як же ж ми будемо готувати нашу суміш саме для такого кипарисовика. І, в принципі, сьогодні в плані і пересадити інші рослинки. Перш за все, знову ж таки, завжди всім кажу про те, що потрібно не забувати обов'язково робити собі ось такі чудові позначки. Якщо хочете, можете подивитися, вони в мене є кругом, для того, щоб не втратити сорт. І навіть якщо я планую якісь ще рослинки пересадити, вони в мене вже готові, я їх роблю завчасно, для того, щоб потім не забути і це було під рукою. Тобто маркування має бути завжди. Але ми зараз не про маркування будемо з вами говорити. Для того, щоб рослина росла гарно і мала гарні прирости щороку, потрібно забезпечити їй достатність мікроелементів і достатньо всього для її розвитку. Наразі я буду розказувати про свій досвід і про своє бачення. Це моє хобі, ви прекрасно знаєте, що я не спеціалізований аграрій, але розумію, що потрібно рослині для того, щоб дійсно вона почувала себе гарно. Тому, перш за все, я хочу сказати, що ми будемо рослинки пересаджувати ось такі, можете подивитися, двохлітрові горщики, для того, щоб довго її не, не чіпати і створити класний дійсно ком. Я впевнена, що тоді вона приживеться у будь-кого і буде рости і почувати себе добре. Але горщик – це добре. Перед тим, як цей горщик наповнити, ми з вами маємо зрозуміти, що, що ми будемо класти туди в цей горщик. Перш за все, основу мого ґрунту йде універсальний субстрат. Ось от він виглядає, він поживний, він ось такого темного кольору. А, і, але це не єдине, що ми кладемо в основу нашого ґрунту. А, до всіх хвойників я обов'язково додаю частинку кислого торфу, трошечки, трошечки піску. І е, ще одна, е, одна частинка буде складатися з вермикуліту.
Для чого я кладу вермикуліт уже в таких великих, ну, для таких великих, в принципі, рослинок? Я вам спеціально ось прочитаю, що, що він означає, для чого він потрібен і чому я його кладу. Я думаю, що ви і самі прекрасно зрозумієте, тому що зазвичай, коли беруть мультиплати малесенькі рослинки, воно підживлює, воно тримає вологу, і це дуже круто. Але і для великої рослини, для її приживаємості і гарного розвитку це теж дуже класно. Сам вермикуліт, він гарно вбирає вологу, легко віддає її рослині. Чому я, чому це важливо для мене? Це тому, що я можу сказати, що у мене немає автоматичного полива, і все, я беру це все лієчкою, і тому для мене збереження вологи в горщиках для рослини це дуже важливо. І тому вам про це також проговорюю, можливо, у вас така ж ситуація. Але все ж таки це мій досвід. В вермикуліті має багато мікро-макроелементів, і кальцій, і магній, і калій, і алюміній, і залізо, і кремній. Екологічно чистий натуральний матеріал. Я впевнена, що це дуже круто підживлює рослинки при пересадці і підтримує її. Тобто не буде такого великого стресу, одразу не потрібно буде її оприскувати будь-якими засобами для нормалізації її стану. Якої, які же ж пропорції ми з вами будемо мішати наш ґрунт? Перш за все, те, що я сказала, універсальний ґрунт у нас буде складати більшу частину, і це буде вісім частин з десяти. вісім частин з десяти універсальний ґрунт. Одна частина буде кислого торфу, ось такого, для підкислення. Я думаю, що кожен з вас погодиться, це добре для цієї рослинки. Пів частинки піску, не, е, не багато. Пів частинки, це пів такого горщика, я буду міряти такими ж горщиками, мені зручніше. І пів частинки вермикуліту. Для того, щоб дуже не займати ваш час, я хотіла б вам показати, ось я вже взяла таку велику балію будівельну, да, тому що мені дуже зручно, і вже поклала вісім частин нашого універсального ґрунту. Вже є ем, у нас і кислий торф, ось тут він трошечки світліший, ви можете побачити, ґрунт темніший, а кислий торф трошечки світліший. І півчастинки е, піску, і півчастинки вермікуліту нашої слюди, я впевнена, що вона нам дуже допоможе. Що тепер нам потрібно зробити? Нам потрібно дуже-дуже ретельно це все зараз перемішати. Для того, щоб дійсно був ефект і кожна рослинка рівномірно могла харчуватися і забирати всі ці мікроелементи з нашого ґрунту. Це дуже важливо, повірте, не просто насипати, а перемішати до однорідності, щоб кожен куточок дійсно був задіяний і не просто залишився один ґрунт або один кислий ґрунт.
Ой, щось я вже пере, перегинаю. У мене ось така, до речі, лопатка, дуже зручно <laughs> нею мішати. Я її дуже люблю, тому і вам рекомендую собі якимись підручними матеріалами для того, щоб дійсно виходило у вас все це добре. Ось, бачите, ми фактично з вами вже перемішали. Воно легко мішається, тому що сама, сам ґрунт дуже такий легкий, пухкий і, і приємний. Трошки нам заважає собака, але я думаю, що це точно не буде перешкодою в тому, щоб посадити гарні рослини. Бачите, вже немає навіть ось такі брилки, якщо є землі, я раджу вам їх розсипати, щоб дійсно рослинка відчувала себе гарно і класно. Так, після того, як ми з вами справилися з нашим ґрунтом, да, ми його розвели, тут достатньо багато. Можна буде його розводити частинками, коли ми заповнюємо фактично. Давайте з вами ще кілька моментів, які я з вами дуже хотіла проговорити. У мене є чудовий осмокот, класне добриво, яке на цьому етапі я також хотіла б додавати. Додавати буду зовсім-зовсім капелюшку. Це осмокот п'ять-шість місяців, хобі, стандарт, але він дасть можливість майже півроку рослинці нормально себе почувати. Тому я обов'язково його відкриваю. Ось так відкриваємо пачечку. У мене невелика пачка, двісті, двісті грамова, але тим не менше, зараз я візьму ножнички, тому що бачу, що мені незручно. Цього буде достатньо для того, щоб ми дійсно з вами підгодували наші рослинки. Можна і відрізати, я думаю, що ми все використаємо. Ось такі. Для початку, що ми беремо? Ми в горщик насипаємо, насипаємо ґрунт. Бачите? Трошки ґрунта насипаємо. Ми розуміємо, яка висота у нас там рослинки в попередньому горщику. Так? Ставимо горщик сюди, щоб було зручніше. І буквально, не знаю, скільки бубочок. Ні, це забагато. Це забагато. Я думаю, що можна штучок шість, да, покласти. Це вже додатково. Ми з вами не забуваємо, що ми з вами додали сюди вермикуліт, він також буде допомагати. У нас ґрунт універсальний, я також впевнена, що це буде допомагати нам. Тепер, що я хочу? Я хочу взяти один, один кипарисовик Івоне. Ось можете подивитися, які класні, красиві корінчики.
Тобто рослинка здорова, красива і вже потребує стовідсотково посадки, тому що вона вже велика. Да? І ви подивіться, я навіть набрала сантиметр, скільки він по висоті, ну вже, вже я навіть хвилююся, що, можливо, і цього горщика буде замало йому. Тому е, будемо пересаджувати обов'язково. Ми його не будемо з вами заглиблювати. Візьмемо по шийку так, як він і є, щоб йому також було комфортно. І е, з вами зараз я наберу, мабуть, свою лопатку, лопаткою буде зручніше, наберу е, земельку і буду підсипати. Ось так от підсипати. Я зараз, я приберу все з шийки обов'язково, просто для зручності, щоб насипати гарно і притрамбувати. І ще хотіла пару слів вам також е, дещо сказати, щоб довго не займати час. Ось так. Треба трошки притрамбувати, тому що він, ґрунт дуже-дуже пухкий і дуже класний. Треба на серединку, щоб центрувати красиво сам, саму рослинку, не забувайте про це, щоб вона в нас не падала, щоб вона була, не перекошувалася, виглядала красиво і радувала вам вас також. Ще не засипала, треба ще трошки ґрунту взяти, для того, щоб дійсно рослинка вже себе відчувала хорошо. Ось так. Зараз, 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 зараз ми візьмемо ось, ось так. Так. Ось. В принципі, гарненько її поставили. І можу сказати, що ось так рослинку ми з вами пересадили. Вона буде рости добре. Про що тут ще не, не можна забувати? Друзі, не забудьте її гарно пролити. Так? Наразі одразу я, якщо б я не додавала осмокот, то, мабуть, одразу я ем, його підживила прадіфармом. Але наразі зараз не буду цього робити, тому що вже поклала туди добрива і цій рослині буде більш ніж достатньо. Тому я впевнена, що при такій пересадці, при такому ґрунті, поживному, класному, у вас дійсно вийде виростити неймовірно красиві рослини. І я вважаю, що ми маємо зробити абсолютно все для того, щоб ці рослини росли довго, щоб вони приживалися в будь-якому місці. І тоді впевнена, що і ваш настрій, і наш настрій, як людей, які вирощують, роблять з корінчика ці рослинки саме для вас, буде класний завжди і буде радувати абсолютно всіх. Тому сьогодні я дякую вам за увагу. Рослинку ми пересадили. Якщо будуть якісь питання, пишіть, будь ласка, питання під відео. Я обов'язково вам дам відповіді. Дякую.